Renault Megane 2015 рік, 1.5 diesel, куплений для нашого клієнта з Києва в Бельгії в приватного продавця. Автомобіль весь в рідній фарбі, на дуже крутій комплектації, комбінована шкіра з алькантарою, велика навігація, цифрова приборка, автомат, круїз-контроль. Дуже класний автомобіль, економний на кожен день, супер варіант. Не фарбований, як я вже сказав. Вартість такого автомобіля в Україні буде сягати від 10 тисяч доларів. Є такі незначні маленькі пошкодження, але автомобіль в загальному дуже, дуже класний. Тому кому автомобілі з Європи в хорошому стані, з хорошим пробігом, чесні, прозорі, звертайтесь в нашу компанію «AUTOTOBI». Зараз будемо завантажувати його і доставляти в Київ.